Маршрут номер 7 ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, перевірили, чи включена нейтральна швидкість, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулись паском безпеки, подивились на приборній панелі, чи не вимкнені, чи не горять лампочки, які можуть свідчити про непристебнуті ремні, затягнутий ручник або відкрита двері. Витискаємо зчеплення, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, якщо це механіка, знімаємо з ручника, вмикаємо необхідний сигнал повороту, в моєму випадку це буде лівий, і починаємо рух, впевнившись в тому, що ми нікому не заважаємо. Їдемо. Цей маршрут, він трохи незвичний, тому що ми тут виїжджаємо з тильної сторони на вулицю Мельниченка. З лівим показчиком повороту подивились вліво-вправо, нікого у нас немає, і ми їдемо. Виїхали на середину дороги, займали крайнє праве положення. Друзі, згідно правил дорожнього руху, якщо розмітки немає, як у нас тут, то ми повинні зайняти крайнє праве, верніше, ми повинні розділити і також крайнє праве положення необхідно зайняти. Але необхідно розділити дорогу відповідно відштовхуючись від її ширини та ширини вашого транспортного засобу та зустрічного транспортного засобу. Якби у нас тут виїжджав автомобіль, ми його повинні пропустити, бо це поміха справа. Так само, як і усі автомобілі, які будуть зліва зараз виїжджати, вони нас повинні пропустити, бо ми для них поміха справа. Завчасно ми вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо на вулиці Бетховена. Ми з'їхали з вулиці Мельниченка. Друзі, я вам спеціально на всіх маршрутах, які 7 є на каналі, ви всі можете передивитися маршрути. Називаю всі вулиці. Для чого я це роблю? Щоб ви просто розуміли, де це все знаходиться. Вмикаємо лівий показчик поворота, об'їжджаємо більші ями, правий показчик поворота і повертаємо в праве положення. Для того, щоб ви могли зрозуміти, можливо, ви захочете на спутнику подивитися в гуглі якусь додаткову інформацію. Тому я називаю вам всі вулиці, також називаю і старі, і нові назви. І ви, подивившись моє відео, ви все вдало все Зробите, складете іспит і напишете мені у коментарях про це. І я вам буду дуже вдячний. Під'їжджаємо до перехрестя Т-образного. Знов тут автомобіль, якщо буде, нам його необхідно пропустити, його тут немає, вони тут дуже рідко виїжджають, але, друзі, пам'ятайте, що їх треба пропускати. Їдемо по усій ось, хіба її можна назвати дорогою, ну хай буде так. Направлення. Це найгірша частина дороги. Тут я вам раджу їхати зі швидкістю 10 км на годину на першій швидкості, якщо це у вас механіка. І зараз ми виїдемо на вулицю, наприклад, Жмеринську, то там їдьте на другій передачі 20-30 км на годину. А якщо деякі маршрути, там, які ви побачите у мене на каналі є, там є, що ви виїжджаєте на Велику Кільцеву або на проспект Берестейський, тому там їдьте кілометрів 40-50 на годину на третій швидкості. І ви вдало здасте іспит, тому що поспішати нікуди не треба, щоб не наробити помилок. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя, а також до пішохідного переходу. Людей немає, немає кого пропускати, проїжджаємо. Вмикаємо правий показчик повороту, якби тут виїжджали звідки машини, ми повинні їх пропустити. Так, нема машин ні там, ні там, нам дуже пощастило. Сьогодні такий день, понеділок, машин не дуже багато чомусь. І, ну, до речі, ще тому, що не здають екзамен. І ми їдемо в крайній правій полосі. Попереду бачимо перешкоду у вигляді припаркованих автомобілів. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве зеркало, на півсекунди повернули голови, пересвідчились в тому, що там нема нікого в сліпій зоні, ми нікого не загубили, і під'їжджаємо до перехрестя. Нам тут необхідно повернути ліворуч на бульвар Жюль Верна, стара назва Ромена Ролана. Під'їжджаємо, у нас забороняючий сигнал світлофору, бачимо знак головної дороги. Але цей знак пріоритету він не діє, тому що працює світлофор. А був би регулювальник, то і світлофор навіть не діяв би. Це я вам просто нагадую правила дорожнього руху. А якщо світлофор не працює, тоді працюють знаки, або якщо світлофор працює у режимі жовтого миготіння. У нас дозволяючий сигнал світлофору, ми з лівим поворотником виїжджаємо на середину перехрестя. І, друзі, бачите, у нас зустрічка. І бачите, йде ось людина з дитиною. Тому ми це повинні все враховувати. Ми її зараз пропускаємо, тому що ми в саме крайнє положення нам треба сюди повернути. Іноді буває, що люди не враховують пішоходів і трапляються неприємні випадки на дорозі.
Попереду припарковані автомобілі, навіть навчальний паркується, і ми, щоб не порушувати правила дорожнього руху, навіть в третю полосу заїжджаємо. Об'їхали цю учебку, вмикнули правий показчик повороту, повернули тут. Тут нам сама доля підказує про те, що не все так буде просто на маршруті, що ви будете їхати просто по прямій. Тобто бачили учебку, яка робить паралельну парковку. В будь-який час інспектор на цій ділянці вас може про це попросити, і ви будете це виконувати. Друзі, під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. У нас обмеження швидкості 30 км на годину. Попереду у нас пішоходи йдуть. Вони вже пройшли, і ми під'їжджаємо до цього перехрестя. Нам треба надати перевагу всім, хто рухається по кругу, той, хто з'їжджає, той, хто рухається по кругу. Поворотник тут не треба включати, але деякі інспектори вважають, що треба. Ну, друзі, є ж правила з дорожнього руху, і я не повинен його тут включати, тому я не буду включати. Я повертаю, а отут от уже я повинен його включити, тому що я буду з'їжджати з кругу. Нам тут надають автомобілі перевагу, в принципі, їх немає, ми їдемо прямо і в'їжджаємо саме в цю полосу. В ту другу не треба, там де Тесла без бампера їде, не треба туди в'їжджати. Проїжджаємо пішохідний перехід, і тут я переключусь на третю передачу, просто щоб не затягувати відео. А ви, друзі, будь ласка, їдьте на другій передачі тут. Нагадаю, чим менше швидкості, менше ви наробите помилок. Згідно правил дорожнього руху, автомобіль повинен рухатися якомога правіше. Ми виконуємо перелаштування. Тут, до речі, ще оця учебка виконує лівий поворот згідно одного з маршрутів. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, ліве дзеркало подивились, повернули голову на півсекунди, їдемо. Перелаштувались, бо припарковані автомобіль. Обережно пішохідний перехід і обережна зупинка громадського транспорту. Маю нагоду якраз вам нагадати про те, що зупинка заборонена на пішохідному переході, а також на відстані 10 метрів до і після нього. Також зупинка заборонена в таких от прилеглих територіях, наприклад, оця Mazda тройка, вона стоїть з порушенням. Там нема до виїзду, там от, скільки там, 3 метри. 10 метрів повинно бути до виїзду з тої сторони і з тої. А також зупинки громадського транспорту. Не можна зупинятися на зупинці громадського транспорту і В межах 30 метрів до і після зупинки. Тому це ви все повинні, я вам просто нагадую, ви ж вже теоретичний іспит здали, ви все знаєте дуже чудово, але я вам нагадую, це така додаткова інформація, вона вам буде в нагоді. Тут у нас припарковані автомобілі повинні закінчитися, і ми вмикаємо, але не вмикаємо, бо тут суцільна смуга, ось бачите, можна отак от попасти, зробити помилку. Оце, до речі, стояла людина, але вона просто стоїть по телефону, розмовляє. І, до речі, і зараз стоїть, розмовляє, вона нікуди не пішла. Але всіх треба пропускати. Об'їжджаємо тролейбус і перелаштовуємось у праву смугу. Друзі, ми під'їжджаємо до перехрестя регульованого. У нас тут зелена стрілка, але навіть все вже міняється сигнал світлофору на забороняючий, але ми маємо право сюди повернути, пропустивши інших учасників дорожнього руху, навіть не забороняючи сигнал світлофору. Бачимо знак звуження полоси з лівої сторони, також бачимо знак обмеження максимальної швидкості в 30 км на годину і перехрестя з круговим рухом. Попереду нас також навчальний транспортний засіб, і ми рухаємось по вулиці Гнати Юри. І, друзі, да, тут, до речі, перехрестя з круговим рухом, правий показчик повороту, як оця учебка, але вона, мабуть, поздно включила, я не дивився, а ви побачите. Вмикаємо лівий показчик повороту, бо припарковані автомобілі, і ми їдемо за оцією учебкою. Друзі, оцей сьомий маршрут, він, як на мене, він самий складний, тому що ви тут виїжджаєте, отут дуже такий плотний трафік, ну тут ще просто, хай він плотний, але тут всі повільно їдуть, нічого страшного. Хтось там перебігає дорогу, де воно не потрібно. Ну таке, знаєте, як це в житті твориться, так воно і тут все. І тут перехрестя з круговим рухом на 4 з'їзди на вулиці Леся Курбаса. І там таке насичене перехрестя на 3 смуги. Друзі, ну просто деякі, розумієте, тут всі маршрути зазвичай їздять по таким невеличким вулицям, а тут ви виїжджаєте на вулицю, де багато автомобілів. Зразу недосвідчена людина, вона зразу буде лякатись. Тому, ну, друзі, що можу сказати? Передивіться цей маршрут, попросіть вашого інструктора, щоб він вас покатав по цих маршрутах. Оце буде виход. Але перед тим, як його просити, краще передивіться всі маршрути. І вдячний коментар мені обов'язково напишіть, бо це мене, ви просто не представляєте, як це мене мотивує. Ви просто не уявляєте, друзі.
Кожен день читаю коментарі, так класно ви чудово пишете, і дуже вам дякую. І я корисний для вас, і все дуже добре. І сонце світить, і все чудово. Так, у нас люди проходять, і ми їдемо. Нагадаю вам, що якби за пішохідним переходом утворився затор, то ми не маємо права вже так людина виїжджає. Ми не маємо права на нього виїжджати, якщо цей затор нас змусить зупинитись на пішохідному переході. І так, ми ось під'їжджаємо якраз до цього перехрестя. Бачите, оцей навчальний автомобіль, він перелаштовується в середню полосу. Ну давайте і я так зроблю. Я в минулому відео я їхав в лівій полосі, можете подивитися, якщо захочете. А тут я буду їхати в середній полосі. Ну, учебка собі вибрала крайню праву полосу. Ну, тут, в принципі, згідно правил дорожнього руху, можна, хоча вона правильніше зробила, бо треба їхати якомога правіше до правої проїзної частини. Але він же ж потім буде з'їжджати, ви розумієте, на четвертий з'їзд. Ну, якщо він їде по маршруту, я думаю, що він по маршруту їде. Ну, хай він їде туди, куди він їде, але я їду по маршруту, і мені треба буде з'їжджати. І безпечніше все ж таки, як на мене, з другого ряду з'їжджати. Можна з третього, можна, ну, з будь-якого можна. Але, виходить, я зараз трохи порушив, треба було б в правій полосі їхати. Бачимо знаки пріоритету, які не діють, тому що у нас працює світофор. У нас круговий рух, нагадаю, в Україні на перехрестях з круговим рухом головна. У нас дозволяючий сигнал світлофору, і ми починаємо наш рух. Їдемо у другій полосі. Тут є деякі участки, що можна перетинати між собою полоси, а є такі, що суцільні, то не можна. І тут дуже швидко, до речі, змінюється сигналу світлофору, тому враховуйте це. А ось тут ось неправильний поворотник можна і включити. То, що в третій полосі їде машина, яка хоче з'їхати. І щоб він розумів, то я його вмикнув. Хоча по правилам я цього не повинен робити, розумієте? А деякі інспектори і мусять, кажуть, що треба їхати, заїжджати на круг з лівим поворотником. Ну, я не згоден, наприклад. Кому він там потрібен, а в цьому випадку він потрібен. Це я вам просто розказую, як воно по життю ще є. А по життю я вам ще рекомендую дивитися в зеркало заднього виду, коли ви виконуєте зупинку. Тому що на прошлому тижні мені дуже негарно людина в'їхала в бампер. Просто я сьогодні навіть не мог проконтролювати. На пішохідному переході зупинився, і мені як в'їхав, такий звук був, що я просто офігів. Розбив бампер, розбив фару, оце тільки зараз відновив, ще чекаю на виплату від страхових, і вони ще в 90% не виплачують усю суму. Це ми вже повинні з правим показчиком поворота тут були стояти. І ми, будь ласка, починаємо наш рух, з'їжджаємо.
І тут краще. А, ми перестраюватися тут не будемо, бо там воно бус негарно став, все позанімав. Але там ще одна машина з лівим поворотником стоїть. І дивіться, тут ситуація. Зараз вам показую в житті трохи по-інакше, розказую, як на екзамені. Зараз оця суцільна лінія між цими двома машинами. Ось, бачите? А, повернувся таки. І оце я зараз повернув. І тут цей підлазить. І отут, знаєте, по ідеї, оце, ну, в общем, зробили, як зробили. Вмикнули лівий показчик повороту, прилаштувались. Тут вся ця смуга у нас запаркована, тому ми їдемо в лівій смузі. Друзі, це такий досить складний маршрут, складний і довгий. Тому, друзі, передивіться його ще раз, наголошую вам. Також у вас повинна голова крутитись на 360 градусів кругом, кругом. Понімаєте? Ви все повинні бачити. От зараз людина виїхала з того торгового центру «Квадрат», і у нього задня частина стоїть на встрічці. Я подивився, побачив, я трохи підтягнув автомобіль, щоб він в'їхав в мою полосу, щоб оця зустрічна смуга поїхала. Розумієте? Ви повинні, водій це цей вінтик в цьому великому механізмі, оце, що це дорожній рух, це вінтик. І цей вінтик повинен думати про всі вінтики. І оцей, що їде попереду, і той моргає і пропускає, понімаєте? Все тут повинні всі думати, з'їжджаємо тут, а ми не порушуючи розмітки. Тут от також ось підкрадається трохи людина. Я зараз трохи неправильний поворотник включу, хай він понімає просто, що я їду. Хоча я по правилам дорожнього руху не повинен це робити. І він вже акуратнічає, він дивиться, що я зараз буду робити. Але я правий поворот включив, а він же ж його не бачить, розумієте? І теж ось ситуація. Тому, знаєте, в правилах, правила то вони максимально досконально написані, але в правилах одне, знаєте, а в житті трохи по-іншому. А в житті буває таке, що і треба і порушити, щоб не попасти в ДТП. Якби я не пропустив пішохода, який йшов по зустрічній смузі, то я б не попав би в ДТП. Але я не бачив людину, бо вона з прилеглої виїжджала, гаву поймала, дивилась наліво, їхала, дивилась наліво, їхала направо. Ну як це так? Друзі, ви завжди повинні дивитися туди, куди їдете. Це я вам трохи відволікусь від маршрута, хоча тут все, в принципі, ви бачите, знаки, все ви, ну, буду повторюватися просто. Тому я вам трохи таку правду житті вам розкажу, щоб ви розуміли, хоча я так думаю, що ви розумієте, бо у вас знайомі, там, родичі, хтось же ж має машину, ви їздите і бачите, і чуєте, і не зовсім, не завжди самі гарні слова і чуєте, мабуть. Ми зараз повертаємо З вулиці Якуба Коласа на вулицю Героїв Космоса. Перелаштовуємося. Ось у нас тут дві ліві полоси, вони йдуть наліво. Я заїжджаю з цієї полоси, мені більш подобається. І тут я з'їжджаю. У мене головна дорога, але знаки змінені не так давно, тому, друзі, повертайте туди голову і дивіться. То, що, ну, люди, знаєте, люди часто їздять як по місту, і вони дуже на знаки і не дивляться. Вони привикли, що у нього тут була главна всю жизнь, і він їде. А всю жизнь главна, і вони змінюються. І не дарма встановлюють табличку, можливо, ви бачили, про те, що там увага, попереду встановлені нові дорожні знаки. І вона висить, та табличка, там півроку, чи скільки їй там потрібно висіти. Тому, друзі, це дуже погана привичка, коли ви не дивитесь на знаки, якщо ви їздите по місту, по своєму, їздіть і дивіться всі знаки. До речі, тут ми повинні перелаштуватися. Ось займаємо крайнє праве положення. Не дивлячись на те, що це у нас тут півтори полоси, але все одно тут дві машини влазять аж бігом, навіть фура влізе. І ми їдемо в крайній правій полосі. І перед найближчим світлофором на перекрестці, на перехресті, ми вмикаємо лівий показчик повороту та обережно, не швидко, не кваплячись, перелаштовуємось у ліву частину дороги згідно правил дорожнього руху. І тут ми бачимо, що ось автомобілі, бо у них там є зелена стрілка, вони там спокійно собі проїжджають і все добре. І тут у нас от таке перехрестя. Отаке. Бачимо, навпроти у нас червоний Авео. Бачите, він прямо їде. І тут можна подумати, що він з якоїсь прилеглої території виїжджає, але ні, він їде. У нього така ж наразі головна дорога, як і у мене. Тому я, виконуючи лівий поворот, його повинен пропустити, як і у тих пішоходів, що бігли. Кудись хлопці на обід, мабуть, бігли. Добре, ми вже їдемо по вулиці Жмеринській. Бачимо тут ні розмітки, нічого нема. Все ось, ну, ми займаємо згідно правил дорожнього руху України крайнє праве положення і потихеньку їдемо. Я зараз їду 30 км на годину. Не треба нікуди квапитись, все нормально, все ровно, спокійно, друзі. Не треба навіть, якщо ви бачите, що ви можете там піднаступити, не робіть цього, ніколи не робіть цього. Їдьте собі потихеньку. Передивляйтесь маршрути, а потім їдьте собі потихеньку. Кажіть, що ви робите, що ви бачите, і все у вас буде добре. Бачимо знак обмеження швидкості 40 км на годину, вже знак обмеження швидкості 20 км на годину.
Нерегульований пішохідний перехід. Люди пройшли, але оці ось хлопці, мабуть, хочуть повернути, але вже вони не хочуть. І ми їдемо далі. А далі у нас ще попереджувальні знаки про пішохідний перехід, вже регульований. Бачимо червоне світло. Ну, ми, мабуть, поки доїдемо до нього, там вже буде і зелене, бо він коротенький, цей світлофор у нас. Там секунд на 16, якщо я не помиляюсь, десь так. І ми продовжуємо рух цим гарним сонячним днем по вулиці Жмеринська. Бачите, змінився сигнал світлофору, не треба було спішити і зупинятися навіть не треба було. І взагалі ви також будете їздити, ви розраховуєте кожен рух свій. Потім, коли ви вже отримаєте права, їдьте, розраховуйте кожен рух і читайте ситуацію, ви повинні зчитувати все на дорозі, все, що ви бачите. На цьому нерегульованому перехресті нам необхідно повернути праворуч. Тут у нас перевага, крім того, що нам треба пропустити пішоходів, ті, що переходять із Жмеринської, ті, що переходять Бетховена. А деякі маршрути виїжджають з того перехрестя, то там дуже складно виїхати, бо тут такий іноді такий щільний потік. Ось ця людина у нас переходить майже пішохідний перехід. Ми пропускаємо і чемненько повертаємо на вулицю Бетховена. У нас тут обмеження швидкості 40 км на годину. Хто його повісив цей знак, то що тут не можна їхати з такою скоростю, бо тут така дорога, що хай Бог милує. Їдемо. Їду я зараз на другій передачі 20 км на годину. Може, така інформація вам ще буде цікава. І зараз тут я от тут змушений прилаштувати, верніше, перемикнути передачу і вмикнути першу швидкість і їхати 10 км на годину, тому що тут швидко, друзі, нікуди, ніколи, нічого не треба їхати. І їдемо обережно, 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 тому що тут дуже погана дорога. Друзі, не пам'ятаю, чи я казав вам в цьому відео, ось пішоходи підходять, куди вони йдуть, хто зна, але вони поки що стоять. Нагадаю вам про топові помилки при складанні іспиту. Це не вмикання сигналів повороту, непристебнутий ремінь, наїзд на суцільну лінію розмітки, а також перевищення швидкості, бо є ділянки, де їхати можна не більше 20 км на годину, як ви бачили, і на цьому маршруті також це все є.
Друзі, ось коли ви отримаєте права, будете їздити, все у вас буде добре, напишете мені коментар. Я вам раджу ще таку штуку. Пройдіть курси екстремального вождіння, вам це дуже допоможе. Дуже допоможе, ви будете вправним водієм, там ви відпрацюєте такі навики, але це треба робити через рік, на мій погляд. Коли ви вже навчились так гарно нажимати на педалі, чувствувати, як машина йде, все інше. І тут ви йдете на ці курси контраварійного водіння, і ви стаєте дуже гарним водієм. І всі ми будемо в безпеці, і чим більше водіїв пройде такі курси, тим краще. Бо є водії, які їздять по 20 років, а вони не бум-бум, що треба робити, коли його, вибачте, жопу понесло там, чи снос передньої частини автомобіля. Це таке, знаєте, дуже ще більш небезпечне явище снос, ніж занос. Ми продовжуємо рух по вулиці Бетховена. Я вас не повідомив про те, що я перемикнувся на другу передачу, але, можливо, ви це почули по звуку двигуна і по швидкості, яка трохи збільшилась з 10 до 20 км на годину. І ми їдемо. Ми зараз повертаємо на вулицю Перемоги. І не дуже тут розганяємось, друзі. Не дуже. Хоча тут і не вийде дуже розігнатися, бо тут у нас ями такі гарненькі. Ух, які гарні. І ми тут виїжджаємо. Хай оця людина проїде. І ми тут виїжджаємо і з правим поворотничком заїжджаємо в ТСЦ 8041. У нас тут одна половина воріт закрита, друга відкрита. І ми їдемо, а коли ви будете здавати іспит, вони обидві будуть відкриті. І ви зможете нормально сюди заїхати. Інспектор вам тут скаже, де вам припаркуватися. Іноді вони просять ось саме на цьому місці припаркуватися. І я отут зараз пропаркуюсь. Що ви ще повинні зробити? Зупинити автомобіль повністю. Вимикаєте передачу, переводите в нейтральне положення, ручник і чуєте від інспектора такі слова, що ви успішно здали іспит. Друзі, я вас вітаю, а ви написали своє враження в коментарях, а також про чи корисне було це відео, чи може якось його можна ще краще зробити. Будь ласка, я відкритий до вас, пишіть, будь ласка, давайте будемо спілкуватися. Гарного всім дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока!